Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні ми з вами продовжуємо подорож по ребалансу в оновленні десять три, десяті рівні, і в даному відео ми з вами розберемо націю Японія. А перед тим, як ми це почнемо робити, постав обов'язково вподобаєчку, напиши якийсь коментар, додивись це відео до кінця і нагадую, що стріми в нас тут кожного дня починає о вісімнадцятій нуль нуль, розіграші зараз кожного стріму. Також у нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер. Тому долучайся до українського ком'юніті по бліцу. Ми там робимо всі актуальні і оперативно новини, публікуємо, коли нові відео в мене виходять, коли нові стріми і так далі і тому подібне. Тому не забувай, всі актуальні посилання можеш знайти в описі під цим відео. Також ти можеш знайти інші, інші нації, де я розповів про їх ребаланс в оновленні десять три. І так, починаємо. Сьогодні в нас нація Японія, ес те бе один, тип преміум снаряду зміниться на бе бе. Класно. Час перезаряджання скоротиться на нуль дев'яносто шість секунд. Класно. Середня разова шкода знизиться на двадцять одиниць для оф та ба-, та базового бе бе снарядів. Ну, не дуже сильно, але ми пам'ятаємо, да, що в нас майже на секунду скоротиться, е, ка де. Але зросте для преміум бе бе снаряд. І, щоб ви розуміли, преміум і звичайний снаряд, тобто, е, да, голдовий і звичайний, буде завдавати майже однакову кількість шкоди, в них різниця буде в десять одиниць. Але трохи погіршиться швидкість повороту на місці. Як на мене, це лютий прикольний ап ес те бе один з його мінус одинадцятьма ка ве енами, з міцною баштою, е, кадешиться буде швидше, так буде завдавати менше шкоди. Але, ну, тут, знаєте, типу, прикол буде те, що, е, він зможе, е, стріляти голдою і не завдавати майже стільки само шкоди, скільки і на звичайному снаряді. Прикольно, подивимося, як це буде реалізовано. Мені здається, що танчик, е, апнули. Те, що погіршиться поворот на місці, ну, це не сильно прям, е, круто, але мені здається, що це все одно танчик відігравання від позиції, від рельєфу, від мінус одинадцяти ка ве ен. Тому лайк цьому, е, ребалансу, конкретно цього танчика. Рухаємось далі. Type сімдесят один, преміум снаряд буде змінено на бе бе. Окей, середня шкода за постріл зросте двадцять, двадцять, п'ятнадцять. Окей. Е, час перезаряджання збільшиться на нуль тридцять вісім секунд, а час зведення на нуль одну секунду. Е, в цілому, глобально, напевно, нічого не зміниться. Єдине, що вам, е, потрібно буде менше підставлятись, менше виїжджати, і, відповідно, ви видали, більше завдали шкоди, але, м, будете довго, довше кадешитись. Те, що змінили преміум снаряд на бе бе, окей.
Е, хай буде. Е, мені здається, що це Type Up. Е, подивимося, як він буде відіграватись в реальному, е, в реальному цьому, як його, в реальних боях. Мені здається, дивіться, що глобально гра на нього не зміниться, тобто він не стане лютою імбою і він не стане там хламом. Тобто плюс-мінус буде відіграватися, як відігравався, просто ви будете менше підставлятись, але коли будете виїжджати, то відповідно будете завдавати більше шкоди. Ідемо далі. Хорі Type три. Кількість очок міцності підвищиться до тисячі дев'ятисот одиниць. До речі, давайте глянемо, скільки у нас зараз цих одиниць, щоб ми могли з вами зрозуміти. Значить, зараз у неї тисяча сімсот п'ятдесят. тисяча сімсот п'ятдесят буде тисяча дев'ятсот. Ммм, нормально, я вам скажу, скільки це виходить. На сто п'ятдесят очок збільшили. Лобове та бортове бронювання буде посилено. Чесно кажучи, був я на тесті, грав проти неї, вмикаєш голду, пробиваєш, ну, як, як і було це до цього. От цього моменту я не помітив. Поліпшиться прохідність по ґрунтам, але погіршиться швидкість повороту на місці. Е, ґрунтам окей, але те, що погіршиться швидкість повороту на місці, це лютий мінус для цього танчика. Тому що раніше як? Ви крутились, ви вертілись, ви то борт підставляли, то передню частину, і мож-, можна було розводити гравців, і ви, відповідно, вони вас би не пробивали. А те, що ви тепер будете рухатись набагато повільніше, це буде для цього танчика мінус. Коли я був на тесті, мені це люто не сподобалось. Радіус огляду знизиться на десять метрів. Час перезаряджання збільшиться на нуль цілих дві секунди, а також зросте розкид, верніше, час зведення збільшиться на нуль цілих дві секунди, а також зросте розкид гармати. Дивіться, знову ж таки, йому тут поміняли шило на мило. Мені здається, його занерфили. От мені здається, що йому потрібно було давати броню так, щоб коли ти вмикаєш голду, то ти не міг пробивати, ну хоча б на СТшках. Хоча б на СТшках і для деяких Т Т, да? Я вже не кажу там, окей, хай там їх буде пробивати якісь там сорок нуль п'ять, коротше, танки, в яких там люте пробиття. Ну, ти СТшку заход-, ну, вмикаєш голду і ти все пробиваєш. Мені здається, що це зіграє в мінус Хорі, і танчик, ну, на мене, як, як на мене, буде ще гірший. І мені не подобається цей танчик. Знаєте, от таке в мене, от мене, коли я граю проти цього танчика, він мене роздражає. А коли я на ньому граю, ну, для мене це лютий хлам. Е, роздражає, тому що, ну, у мене не виходить так грати, як людям щастить, коли ти по них стріляєш, у них там десь непробиття і так далі. Коли я на ньому граю, у мене все залітає, всі мені попадають. Коротше, якісь отакі штуки. Тому давайте підсумовуючи, ес те бе один великий лайк, мені здається, танчик заграється набагато краще. Type особливо нічого не зміниться, на мою думку. Хорі, на мою думку, від-, стане відігравати гірше, тобто, ну, по факту її понерфили. Якщо б їй дали б люту броню, плюс ХП, окей. Їй би Зробили швидкість повороту на місці, погіршили, е, і там е, зведення на нуль цілих дві секунди зменшили, плюс розкид. Окей. Тобто, якби одне замінили іншим. А так, не знаю. Мені, коли я грав на тесті, він не сподобався. Тому я вважаю, що Хорі це нерф. Ось така, ось така у нас нація Японії в ребалансі десять три. Я вам хочу нагадати, що інші нації ви зможете знайти у мене також. Вони є на Ютубі в вкладці відео, тому рекомендую вам їх теж переглянути. А на цьому дане відео я закінчую. Нагадую за вподобаєчку, напиши коментар. Стріми кожного дня починаю вісімнадцять нуль нуль, розіграші на стрімах, стрімлю також на Твічі, на Трово. Долучайся, там теж є певні фішки, приколи, розіграші на цих платформах. Додавайся, підписуйся, якщо не підписаний, буду радий тебе бачити. Телеграм-канал, Діскорд-сервер. Коротше кажучи, всі е, посилання, які тобі потрібні, знаходяться в описі під цим відео. А я вам бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились, на зв'язку.